20 людей із Дебальцевого евакуювали в Кіровоград. З півдесятку родин приїхали в обласний центр вночі. Їх розмістили в гуртожитку одного з місцевих вишів. Батьків з немовлятами тимчасово оселили в Кіровоградському будинку дитини. З родиною переселенців, яка виїжджала з міста під обстріл, познайомилася Дарина Романська.
Із селища Миронівське Дебальцевського району Максим Корнач із родиною та односельцями виїжджали під обстрілом. Напередодні вони більше тижня мешкали у бомбосховищі місцевого будинку культури. Селище було відрізане від водопостачання та електрики.
Приехали волонтеры с солдатами. Газели, тентованная машина. Загрузились. Вот когда начали грузиться, значит, третий обстрел начался. И вот уже после третьего обстрела под ним и уезжали. И вот это все время до Артемовска самое страшно было, конечно, ехали.
Когда мы сели, там где-то возле нас падали снаряды. Тетя перепугалась сильно.
Разом із цивільною дружиною та трьома доньками вони тепер мешкають у кімнаті студентського гуртожитку з мінімальними зручностями.
По крайней мере, была мечта нормально хоть на кроватях поспать, переночевать. Тут уже особо не выбираешь ни какие там условия, некомфорт, ничего. За это очень тоже большое спасибо, что не просто где-то на вокзале или где-то каким-то там бомжом или тому подобное оставили.
У Миронівському в них залишилися родичі та батьки. Там наразі тривають обстріли.
Хочется и домой. Там все родственники, там родители, там у меня брат младший остался с двумя детьми. Они не выехали. Там все знакомые, ну все там осталось. Конечно, хотелось бы домой, но если некуда ехать, будем здесь.
За інформацією рятувальників, найближчим часом до Кіровограда евакуюють ще кілька сімей з Донецької області. Дарина Романська, Олег Позняков. День за днем.
Серед переселенців є родини із немовлятами. Найменшому ще й немає місяця. Наразі є потреба в медикаментах проти застуди, підгузках, сумішах дитячого харчування та засобах гігієни. Усі, хто має бажання допомогти, прохання звертатися за телефоном, який ви бачите на екранах.